Перший міжнародний фестиваль афганської та військово-патріотичної пісні «Дорога надії дві тисячі десять» пройде у Вінниці сімнадцятого вересня за підтримки міського голови Володимира Гройсмана. Участь у ньому візьмуть близько двадцяти колективів з України, Росії, Білорусі, Молдови та Придністров'я. У день з'їзду виконавці презентуватимуть свої пісні на площі Театральній та у сквері Козицького. Наступного дня о п'ятнадцятій годині у кіноконцертній залі «Райдуга» пройде конкурсний відбір найкращих виконавців. дев'ятнадцятого вересня о шістнадцятій годині відбудеться заключний гала-концерт, у першій частині якого будуть визначені володарі гран-прі, а також переможці в номінаціях «Приз глядацьких симпатій», «Кращий автор», «Інновація в авторській пісні». У другій частині фінального дня фестивалю для вінничан виступить легендарний гурт «Голубые береты».
Я думаю, що він цікавий і для всіх вінничан, тому що в нашому місті проживають біля тисячі трьохсот афганців, які приймали безпосередню участь в афганській війні.